Захід шокований словами і діями Володимира Путіна щодо України. Визнання Москвою так званих ДНР, ЛНР і розпорядження російського президента ввести війська РФ на підконтрольні сепаратистам території на Донбасі викликали нерозуміння й обурення.
Незамедлительно прекратить боевые действия.
Почалося все із позачергового засідання Ради безпеки РФ, члени якого буцімто переконували Путіна визнати незалежність самопроголошених ДНР, ЛНР.
Уважаемые коллеги, добрый день. Хотя вы это прекрасно знаете, тем не менее, сегодняшний день
Прокремлівські російські ЗМІ повідомляли, що про це їх попрохали так звані глави цих самопроголошених республік.
Говорите, говорите, говорите прямо. Я поддержу предложение о признании.
Тим часом у соцмережах багато хто вказує на те, що заявлена трансляція в ефірі була насправді не наживо, а у записі.
Поддержу или поддерживаю. Говорите прямо. И прошу в этой связи высказаться представителей государственной.
Визнання Росією так званих ДНР, ЛНР на Донбасі порушує суверенітет і територіальну цілісність України, заявила в ніч на вівторок заступниця генерального секретаря ООН Розмарі Ді Карло на екстреному засіданні Ради безпеки ООН, присвяченому російсько-українському конфлікту. Тим самим Путін розірвав Мінські угоди на шматки, зауважила постійна представниця США при ООН.
President Putin gave a speech that clearly sets up a pretext for invasion.
Президент Путін виступив із промовою, у якій чітко сформулював привід для вторгнення.
In doing so, he tore the Minsk agreements to shred, and as the Secretary General said earlier today, he violated the UN Charter.
При цьому він розірвав Мінські угоди на шматки і, як сказав сьогодні генеральний секретар, порушив статут ООН. Щойно мій російський колега зробив бездоказові заяви, які свідчать про зусилля щодо створення приводу для конфлікту.
Just now, my Russian counterpart made assertions without evidence that demonstrate their efforts to create a pretext for conflict.
І це вкрай тривожно, показово та ганебно.
And it is alarming. It's revealing and it's shameful.
Представниця США при ООН також заявила про те, що на цьому тлі запровадження нових санкцій з боку Вашингтона проти Росії стало неминучим.
All up international law.
Про санкції оголосив і британський прем'єр.
We will immediately institute a package of economic sanctions, which I think people will expect, targeted not just at entities in Donbass, in Lugansk, in Donetsk, but in Russia itself, targeting Russian economic interests as hard as we can.
Ми негайно введемо пакет економічних санкцій, на які, я думаю, люди очікують, спрямованих не лише проти суб'єктів на Донбасі, Луганська та Донецька, а й самої Росії, спрямованих проти російських економічних інтересів, настільки сильно, наскільки це взагалі можливо. Мушу підкреслити, що це лише перша лавина економічних санкцій Великобританії проти Росії, бо, боюся, попереду на нас чекає ще більше ірраціональної поведінки Росії.
And I'll be setting out later on in my comments what we are going to do. This is, I should stress, just the first barrage of UK economic sanctions against Russia, because we expect, I'm afraid, that
Сумно те, що з кожним витком цієї кризи песимістичні прогнози Великобританії дедалі більше підтверджуються. Офіційний Берлін відреагував на останні новини з Росії через 12 годин. Німецький уряд зупиняє сертифікацію газопроводу «Північний потік-2» на невизначений термін.
Ich habe das Bundeswirtschaftsministerium heute gebeten,
Про це заявив особисто канцлер ФРН Олаф Шольц, який тривалий час виступав за введення газопроводу в експлуатацію.
Die Lage ist heute eine grundlegend andere.
Ситуація сьогодні докорінно інша, і тому ми змушені з огляду на останній розвиток подій цю ситуацію по-новому оцінювати, зокрема і щодо «Північного потоку-2».
Und deshalb müssen wir angesichts der jüngsten Entwicklung diese Lage auch neu bewerten, auch im Hinblick auf Stream 2.
Я попросив сьогодні Федеральне міністерство економіки відкликати існуючу аналітику щодо безпеки енергопостачання, подану на розгляд Федеральному мережевому агентству.
Ich habe das Bundeswirtschaftsministerium heute gebeten, den bestehenden Bericht zur Analyse der Versorgungssicherheit der Bundesnetzagentur zurückzuziehen.
Це звучить дещо технічно, але це є необхідним адміністративним кроком, аби наразі сертифікація газогону не могла відбутися.
Klingt zwar technisch, ist aber der nötige verwaltungsrechtliche Schritt, damit jetzt keine Zertifizierung der Pipeline erfolgen kann.
А без цієї сертифікації «Північний потік-2» неможливо запустити в експлуатацію.
Und ohne diese Zertifizierung kann Nord Stream 2 ja nicht in Betrieb gehen.
Загалом у столиці Німеччини монолог президента Росії про Україну викликав серед фахівців зі Східної Європи ефект, близький до стану шоку. Експерти налаштовані песимістично і кажуть про ризики, що зростають не тільки для України, а й усієї Європи.
Also es ist nicht so, dass er uns irgendetwas vormacht, sondern er glaubt tatsächlich, er ist eine Figur und er deutet Geschichte auch in einem Sinne, die an die 1920er und 30er Jahre erinnert.
Путін не намагається нас обдурити, а справді вірить у те, що він історична постать, і він інтерпретує історію в дусі, що нагадує 20-30 роки минулого століття. Перед нами Путін, який живе абсолютно власною реальністю, і це дуже небезпечно.
Wir haben hier einen Putin sozusagen, der in einer komplett eigenen Realität lebt, und das ist auch sehr, sehr gefährlich.
І те, що ми почули у промові поняття геноцид, яке він ужив, означає, в принципі, що Росія може все.
Das, was wir da in dieser Rede gehört haben, auch der Begriff Genozid, den er verwendet hat, heißt im Prinzip, Russland kann alles tun.
Все можливо, будь-які варіанти можливі щодо України. Експерти вважають, що у Кремлі бояться не НАТО чи ракет, а вимог громадянських свобод та демократизації російського суспільства.
Im Grunde haben wir jetzt eine Riege alter Herren, noch nicht ganz die Generation Brezhnev, aber
По суті, ми маємо справу з групою літніх чоловіків, хоч і не зовсім у віці Брежнєва, але вже старші за 70 або майже 70, які, скажімо так, самоізолювалися зі страху перед тим, що могло би прийти із Заходу.
über 70 plus davor, ja, sagen wir, zurückgezogen hat aus Angst vor dem, was aus dem Westen auf sie zukommen konnte. Das ist nicht militärische Bedrohung, sondern das ist vor allen Dingen die Idee von Demokratie, von Selbstbestimmung, von Beteiligung der Gesellschaft.
І це не військова загроза, а ідея демократії, самовизначення та участі суспільства. Німецькі експерти одностайно наголошують, жорсткі заходи у відповідь вкрай важливі.
Эксперты говорят, что жесткие ответные меры крайне важны.
Es wird essentiell sein, von essentieller Bedeutung, dass die Reaktion jetzt deutlich ausfällt.
Реакція Заходу має бути цього разу однозначною.
Natürlich ist es möglich, dass Putin bereits seine Pläne gefasst hat und dass er sich nicht von Sanktionen wird abbringen lassen.
Звісно, цілком можливо, що Путін вже виносив усі свої плани і не зупиниться перед жодними санкціями. Але в даний момент санкції практично єдиний спосіб для тих, хто не хоче використовувати військову силу, бо це був би дуже небезпечний шлях, на який у НАТО поки ніхто ставати не готовий.
Aber aktuell sind Sanktionen fast das einzige Mittel, wenn man eben nicht mit militärischen Mitteln vorgehen will. Und das ist, glaube ich, auch ein sehr, sehr gefährlicher Weg, den in der NATO aktuell auch niemand bereit ist zu gehen.
Прогнози на майбутнє невтішні. Німецькі політологи кажуть, що у військовому плані протиставити Росії нічого і що їх дуже непокоїть доля України.
Ich glaube, dass viele in der westlichen Gemeinschaft noch nicht so richtig verstehen, in was für einem Spiel sie da eigentlich sind.
Мені здається, що багато хто на Заході досі так і не зрозумів, що, власне, відбувається.
Sie sind überhaupt nicht vorbereitet auf dieses harte militärische Vorgehen und Ignoranz jeglicher, auch internationaler Regeln.
Вони жодним чином не готові до цих жорстких військових дій та ігнорування всіх, в тому числі міжнародних законів.
Und wir sind eben nicht bereit, auch als Europäer, aber auch als Amerikaner, hier adäquat darauf zu reagieren, weder mental noch militärisch, noch mit Sanktionen.
І вони не готові ні європейці, ні американці адекватно реагувати ні ментально, ні санкціями, ні військовою силою. Робити прогнози щодо того, наскільки далеко може зайти конфлікт, ніхто з експертів не береться.